Всім доброго дня. Ми з вами не бачились тиждень. Хочу показати, що зараз з цим відводком. Кормів особливо немає. Було трохи меду, але вони його з'їли. Але незважаючи на це все, вони ось почали будувати вощину. Хороший признак. Значить, нехай вони її тягнуть, я їм сьогодні дам їсти, оскільки треба пасіку розширювати і потрібна бджолам їжа, щоб матка краще всіх сіяла. Тиждень тому давав їсти, але я цього не показував і був напад, цього, на жаль, теж не показував. Не було часу, треба було їхати в місто. Значить так, зараз я проводжу ревізію по всім іншим сім'ям і буду їх загодовувати. Дякую за увагу, до нових зустрічей.